У ніч на п'ятнадцяте жовтня армія Ер Еф атакувала Україну сто тринадцятьма ударними безпілотниками. вісімдесят шість з них збили Сили оборони України. Ворог влучив у автозаправки в Чернігові та передмісті. Інформації про постраждалих наразі немає. Атакували й енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. На Сумщині поранені троє людей через удар дроном по цивільній автівці. Понад сімсот п'ять тисяч гривень збитків рибному господарству завдав рибалка на Вінниччині. З річки Мощанка в Жмеринському районі чоловік виловив чотири з половиною кілограми карасів сріблястих. На порушника склали адмінпротокол, і він буде змушений покрити збитки. Відбулося велике повернення пінгвінів до станції «Академік Вернадський» на острові Галіндез, де розташована станція, їх уже майже сім тисяч. Тут у птахів з антарктичної весни до осені проходить шлюбний сезон. Пінгвіни вже паруються та будують гнізда. За найкращі місця та камінці точаться бійки. Далі пінгвіни відкладатимуть яйця та виводитимуть малят. Офіцери-рятувальники громад Вінниччини продовжують навчати дітей правилам безпеки. У Калинівці для хлопчиків та дівчаток провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Дітям розповіли, як діяти в разі пожеж чи інших надзвичайних ситуацій, нагадали правила безпеки та продемонстрували спецтехніку і обладнання. Бронзову медаль на чемпіонаті України з вільної боротьби здобула вінничанка Валерія Іжаківська. Змагання присвячені пам'яті видатного українського силача Івана Піддубного. Участь у них взяли понад чотириста тридцять спортсменів із двадцяти чотирьох областей України.